В кінці 2024 року Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення про припинення роботи МСЕК. І з 1 січня 2025 року будуть функціонувати так звані експертні команди з оцінюванням. Ці експертні команди, вони створюються при кластерних, надкластерних закладах охорони здоров'я і при деяких загальних лікарнях. Якщо брати місто Ніжин, то експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування будуть створені в нашій Ніжинській міській лікарні. І ті пацієнти, які будуть потребувати експертизи, тобто встановлення групи інвалідності, продовження групи інвалідності, продовження лікарняних листів, вони всі будуть спрямовуватись на засідання експертних команд. Направляти на засідання експертної команди буде лікуючий лікар. Тобто для того, щоб отримати направлення на оцінювання, потрібно звернутися до лікуючого лікаря. Це може бути і профільний спеціаліст по захворюванню, а може бути на початку і сімейний лікар. Це той лікар, який веде безпосередньо пацієнта. Спрямування на засідання експертної команди буде проводитися через електронну систему. Тобто лікар створює електронне направлення, додає всі необхідні документи і обирає заклад, де буде проводитись оцінювання. Засідання комісії буде відбуватися в Ніжинській міській лікарні відповідно до затвердженого графіка. Будуть створені певні моніторингові групи, які будуть на початку моніторити роботу експертних команд. У разі незгоди пацієнта з рішенням експертної команди буде можливість оскарження цього рішення і направлення справи пацієнта на Державний центр оцінювання. Робота лікаря завжди відповідальна, чи то в оцінюванні, чи то наданні медичної допомоги. І якщо ми беремо засідання експертної команди, то це колегіальна робота і це не індивідуальне рішення, а рішення цілої команди. І, відповідно, кожен лікар буде відноситися до цього з відповідальністю. І, до речі, до складу експертних команд, ну, повинні входити досвідчені лікарі, які мають певний досвід роботи. І кожен лікар в своїй практичній діяльності, він особисто визначає наявність або відсутність тих самих ознак інвалідності, тих самих ознак порушення функціонування повсякденного і необхідність продовження лікарняного листа.